Зірка Голлівуду Роберт Де Ніро став батьком усьоме. Про народження малюка 79-річний актор обмовився в інтерв'ю. Під час розмови він виправив журналістку, яка сказала, що в нього шестеро дітей. «Взагалі-то семеро, у мене щойно народилася дитина», – сказав актор. Представник актора підтвердив цю інформацію. При цьому особу матері дитини не розкривають. Відомо, що Де Ніро розлучився зі своєю дружиною у 2018 році, через 20 років шлюбу. В інтерв'ю двохразовий володар Оскара також розповів, що намагається бути для своїх дітей дбайливим батьком. Але іноді йому все ж таки доводиться виявити суворість. «Я не люблю встановлювати правила і контролювати їх, але іноді це просто необхідно», – пояснив Де Ніро. «Гадаю, будь-який батько скаже те саме». Актор також зізнався, що не вважає себе ідеальним батьком і додав, що завжди хочеться дати дітям найкраще, але не завжди виходить. Роберт Де Ніро був двічі одружений. У нього двоє дітей від його першої дружини Дайан Еббот. Дрена, 51 рік, яку він удочерив, і Рафаель, 46 років. І двоє дітей Еліот, 25 років та Хелен, 11 років від колишньої дружини Грейс Гаутер. Актор також є батьком синів-близнюків Арона і Джуліана, 27 років, від колишньої подруги Тукі Сміт. Нещодавно ЗМІ писали, що актора пов'язують романтичні стосунки з Тіфані Чен, яка, за даними американського видання People, є інструктором з бойових мистецтв. Однак ні Де Ніро, ні Чен цю інформацію не підтверджували. Ось такі останні новини від 79-річного актора Роберта Де Ніро. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!